Із вихідців зі Сходу у Черкасах зробили прикордонників нового формату. Оршанецький навчальний центр випустив особливу зміну зеленокашкетників. Військових переселенців готували за програмою пілотного проекту. Його головна мета – боротьба з корупцією на кордоні. Сьогодні з новими знаннями вони вирушили до зони проведення АТО. З охоронцями рубежів спілкувалася наша Вікторія Хамаза.
Злагоджено та у такт на плацу крокує нова зміна захисників кордонів. Цей випуск називають особливим. Його сформували винятково з вихідців Донецька, Луганська та Маріуполя. На базі Оршанецького навчального центру вони першими пройшли навчання за програмою пілотного проекту.
Молодший сержант Любимова для отримання свідоцтва прибула.
33-річна Наталія пішла служити слідом за чоловіком. Неоголошена війна буквально роз'єднала подружжя. Потому поставила під загрозу й рідний Маріуполь. Тоді Наталя й вирішила піти служити. Й одразу потрапила до пілотного проекту.
Физические нагрузки, но ничего, мы их преодолели. Мы все вместе и копали окопы, и бегали, и строевую часть проходили, поэтому, в принципе, я знала, куда я шла, поэтому для меня это немножко, конечно, было сложно. Ситуация более уже, скажем так, знакома, мы знаем, что, где, какие выстрелы. Для нас это не новое.
Серед перших диплом отримає 22-річний луганчанин Володимир.
Служу українському народові.
Він боронив рідне місто під час найзапекліших боїв. Після завершення строкової служби хлопець вирішив пов'язати життя з військовим промислом. Тоді й подався у прикордонники. Тут, на Черкащині, каже Володимир, вчився працювати на пропускних пунктах. Тепер отримані знання буде втілювати безпосередньо під час служби в зоні АТО.
Пропуск лиц, транспортних засобів та любых вантажів с неподконтролируемой территории. Доверять людям, как бы, чтобы не было никаких провокационных действий, как с нашей стороны. Ну, относиться с пониманием, нет ничего страшного. Кто как не мы поедем туда.
Спеціальну програму підготовки пройшли 49 вихідців зі Сходу. Військові вивчали вогневу та психологічну підготовку, тактичну медицину та специфіку роботи на лінії розмежування. Викладачі результатом задоволені.
Вони вивчали 18 навчальних дисциплін. І інтенсивний курс був проведений відповідно до всіх вимог Міністерства освіти і науки України із урахуванням вимог Ради Європи щодо формування сучасного прикордонника нової формації. Всі вони їдуть в Краматорський прикордонний загін, там буде проведена з ними певна ще допідготовка, і після цього буде виконувати обов'язки з охорони кордону.
За традицією на плацу, отримавши дипломи, військові кидають на себе монети на щастя, аби знов повернутися сюди живими. Отримавши дипломи, прикордонники одразу рушають на схід. Там боронитимуть рубежі Донеччини, Луганщини, Маріуполя та повертатимуть з окупації рідні домівки. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.